Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я хліб життя, батьки ваші їли манну в пустині померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба, коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу». Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи: як той може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете його крови, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його останній день. Слава Ісусу Христу! Мабуть, кожен з вас час від часу є запрошений на якесь певне святкування, на якесь весілля чи день народження. Адже не так? Є таке, правда? І коли ми приходимо на це святкування, ми можемо зустріти багато знайомих, близьких, рідних, поспілкуватися, в кінцевому результаті щось смачненьке поїсти. І це є досить приємно відвідати таке запрошення. Але праздник Пресвятої Євхаристії нам нагадує також певну гостину. Адже недаремно на іконостасах над царськими воротами є завжди зображена Тайна вечеря. Тобто Євхаристійна вечеря, де Христос кожної літургії тепер запрошує на цей бенкет. Прийти. Прийти і разом з Ним перебувати, дуже тісно перебувати, адже Христос не просто хоче, щоб ми прийшли, але щоб ми з Ним стали одним цілим в тайні Євхаристії.
Це є щонедільне, щоденне запрошення для того, аби прийти і стати з ним цілим. Тому Христос і не просто так звертається. Як не їстимете тіла Сина чоловічого і не питимете його крови, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне. І я воскрешу його останній день. Це є досить важливі моменти, які стосуються тайни Євхаристії, і на які ми деколи не звертаємо уваги. Хто їсть і хто п'є, того воскрешу. Але хто не їсть і хто не п'є? Дуже важливе стоїть питання. Що чекає його? Той, хто не шукає єдності з Христом. Це запрошення завжди звучить до кожного з нас. Свого часу в Сполучених Штатах Америки побралася одна молода родина. Її звали Енджі, його Джей. Коли вони приїхали на нову свою квартиру, як є місцева традиція, вони завжди мали привітатися і познайомитися з усіма своїми сусідами. Це цілком слушно познайомитися зі своїми сусідами, знати, хто коло тебе поруч живе. З усіма вони познайомилися, окрім одного свого сусіда, який жив над ними. Це була людина, яка від усіх тікала, ні з ким не хотіла розмовляти. Слово відповість і тікає. Сусіди їм сказали: не звертайте на це увагу, він такий є. Він майже ні з ким не говорить, хіба десь колись якесь слово каже вкине. Проте для неї Джеймі не могла цього зрозуміти. Як так людина з нею не хоче спілкуватися? Вона робила ще декілька спроб, але жодна з цих спроб не увінчалася успіхом. Коли почалися були різдвяні свята, всі роз'їхались, сусіди майже по своїх рідних, залишилися вони, і вона тоді поцікавилась свого чоловіка, а чи наш сусід залишився, чи він теж поїхав до когось своїх рідних? Вони вирішили це перевірити. Піднялися до гори і постукали в його двері. Коли він відчинив двері, вони не сподівалися, але запросили його до себе на святкову вечерю, на Різдво, як ми кажемо, свята вечеря. Він спочатку не хотів, але після певних прохань він погодився.
Джемі дуже готувалася до цієї вечері, оскільки це мала бути їхня перша сімейна вечеря, тим більше мав прийти гість, який і так небагатослівний. Справді, він прийшов вчасно, приніс з собою фляжку хорошого вина. Проте за вечерею він теж не був багатослівний. Але вже коли вони почали спілкуватися за чашкою кавою і солодким, він тоді розповів історію свого життя. Виявляється, до нього до хати вірвалися і його дружину і троє дітей вбили. І від того часу, коли він втратив свою родину, він закрився. Він не хотів ні з ким спілкуватися. Він немов би проживав це життя, але не жив. Після цієї вечері він їм щиро гарно подякував і пішов до себе. Але після цієї вечері, цього запрошення, він змінився. Він почав спілкуватися зі своїми сусідами. А одного разу до Джемі сказав: «Ваше запрошення, ваша вечеря змінила моє життя. Вона мені дала поштовх знову почати жити». Коли звичайне людське запрошення, звичайна людська вечеря може вплинути і так змінити людське життя, то скільки більше є запрошення самого Господа Бога? Як воно може вплинути на наше життя? І воно впливає. Тому що кожен, хто приймає тіло і кров Христову, отримує життя вічне. Але є й такі, які відмовляються від цього, які можуть прийти до Христа, але Його до свого серця не прийняти. Свого часу один старець запитався, а чи ті люди, які приходять, але не приймають Христа, чи не бояться вони, що коли стануть коло Христа, Він їх також зможе не прийняти? Так само, як і вони не хотіли приймати Його. Адже це буде справедливо. Мали можливість, але не хотіли. Христос нікого на силу не заставляє. Зокрема, нікого і до вічності на силу з собою заставляти теж не буде. Справді, Євхаристія має велике значення. Адже недаремно диявол так боїться, коли людина єднається з Євхаристійним Хрестом і робить все неможливе і можливе, щоб людина цього не зробила, не з'єдналась з Христом. Адже коли людина це робить, всі його зусилля, всі його старання зводяться на нівець. Душа спасається, душа освячується, душа преображається в Христі. Це є щось надзвичайне і величне. І коли людина відмовляється від Євхаристійного Хреста, вона себе цього всього сама залишає.
Адже, єднаючись з Христом, ми єднаємося з тим, хто може вислухати всі наші прохання. Адже Він той, котрий є дателем усякої благодаті і всяких ласк. Коли ми стаємо з Ним одним цілим, Він стає найкращим нашим приятелем. Скажіть, будь ласка, чи найкращий приятель, чи ваша подруга не вислуховує вас? Чи не приходить вам на поміч, коли ви кличете? То скільки більше може це робити Христос? Тому сьогодні і церква дає нам це свято торжества тіла і крові Христа, пригадуючи, напоминаючи, щоб ми усвідомили, що ми не просто тіло і кров приймаємо Христа, хліб і вино, але ми приймаємо цілого живого Христа, свого Творця і Спасителя, той, котрий найбільше нас любить. Адже саме з любові до нас, кожного зокрема, Він зійшов на хрест, віддав своє життя і воскрес, для того, щоб нас злучити з собою. Щоб в один прекрасний день, як Він сам каже, я воскрешив його останній день на життя вічне. Тому до вас велике прохання. Кожного разу, коли маєте можливість приступити до тіла і крові Христа, не лишайте себе цієї ласки. Адже, лишаючи себе ласки тепер, ви можете залишити себе вічності в майбутньому. А Святе Писання говорить словами Христа: у вічності Бог приготував людині те, що ні око не бачило, ні вухо не чуло, ані уява не може намалювати. Таке прекрасне і чудове Бог приготував для тих, кого любить. Слава Ісусу Христу!